Привіт! Ви на каналі про100 Food. І сьогодні готуємо осінній хіт – гарбузові деруни. Це швидко, просто і дуже смачно. Беремо 450 г гарбузу і очищаємо його від шкірки і ніжки. Натираємо його на крупній терці. 200 г очищеної картоплі натираємо на дрібній терці. Окремо збиваємо 2 яйця і додаємо до гарбуза. Також можна нарізати кілька стеблинок петрушки. Додаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки сушеного часнику і перчимо. Тепер додаємо 4 столові ложки борошна і 1 столову ложку сметани. Смажимо на розігрітій олії до золотистого кольору з обох боків. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та підпишетесь на канал, а особливо, якщо ви ще й напишете коментар. Дякую. Викладаємо деруни на паперовий рушник для того, щоб прибрати зайву олію на кілька хвилин. І все, і можна смакувати. Дуже ароматні і смачні. А тим, хто додивився відео до кінця, я хочу подякувати і нагадати, що в мене на каналі вже більше 400 відео. Я думаю, вам є що подивитися. Па-па!